Всем привет, с вами Алена, и сегодня я буду вам рассказывать, я вам обещала, коли я робила оцю сніжинку, я вам обіцяла, що буду робити кота з пластиліна. Е, вот нам понадобиться, щоб зробити кота, нам треба великий шар. Вот. Нам треба середній шар. Ну і, коротше, як сніговику. І маленький шар для хвоста. Що ми будемо робити з великим шаром? То буде тулуб. Оце буде, оце буде голова, це буде хвост. І також нам потрібні очі. Ви їх зробите просто. Я тут не видно в мене. Коротше, зробите собі очі, які ви хочете. І також вам потрібен із пластиліна і оця біла штучка. Рот. Рот. <laughs> Так, що ми робимо наше слово? Ми робимо. Я вже розучилася. О, вот. Ми робимо отак, тягнемо сюди, потім отак робимо. І вот ми качаємо. Надо, щоб був м'який. Вот. Коли ви розкачали, то ви робите таке. Почекайте. Дивіться, в мене така привичка дивитися до вас. Вот у вас получився от такий от тулуб. Ми поки що його ставимо або беремо. Ми беремо голову і розкатуємо, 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 розкатуємо. Так. Беремо, наприклад, глаза наші. Я думаю, ви зробили їх. І приліпляємо їх. Ось, наприклад, буде один глазик. Тільки ви не мене, це якийсь буде в мене смішний котяра. Оце в мене отут. Це в мене такий мультяшний котик. Котик, котик. Ну і от ми приліпляємо. У мене, правда, получився такий смішненький. О, дивіться, як я зробила, <laughs> коротше. Чекайте, я підправлю, то в мене якийсь наркоман. Чик. Так. Нормально, я думаю, що смішно. І <laughs> нічого. Значить, що нам зробити наші вушка? Вушка. Так. Так, хорошо. Щоб зробити наші вушка, то вам це елементарно, просто зробити отак або прикріпити.
Я не просила, аби ви викликали мені швидку. Для чого ви це зробили?
Тому що, на жаль, на території навіть зараз немає лікаря. І ми вимушені викликати швидку Допомогу у будь-якому разі, тому що ми не знаємо, які наслідки понесе ваша алергія.
Так.
Прийшов Артур. Ви директор, ви керуючий ресторану.
Так, я знімлю поки що.
Вирішили прийти
Эх, не получилось. И так раскатываем еще раз шарик, делаем в ухо.
Як би відбувалося тоді?
Боль. Боль, огромная боль. Кстати, я там не роблю на моему столу, потому что у меня разрядился планшет. Я что, в планшете снимаю на телефоне, что вы думали? Так, наверное, вот так.
У вас бажання бути ліпшим, ніж ви є насправді.
И вот так.
Але
Вот, у мене получились такі вот вушка. І тепер ми розкатуємо.
у вас є багато плюсів, але оці плями на матрасі – це бруднота.
Так.
З нею змиритися.
Вот тут одна ушко. То есть глазик.
Золото нового сезону
Я, кстати, начала нечто говорити.
ваша поведінка видалася небездоганною.
І вот тут.
Втім, ви справилися.
<laughs> Издеваюсь над котом.
Бачу ваші очі сльозами.
Я тут, наверное.
І так
У меня тут осталось ще пластилин. У мене настоящая палитра с пластилина.
я з вами
Надо стерти.
плакати від щастя, тому що у вас є мінуси, але ви справляєтеся із тим, про що просить гість. Тому, звісно, ревізор рекомендує Бідзон Дніпропетровськ.
Ура! Зрекомендували. Не бійся. Ой, вибачте, я просто дивлюся ревізор.
Не плачте, все добре.
Може, щось інше подивитися, а не цей ревізор. <laughs> Хорошо. Значит, что мы делаем? Голову от отставляем. Беремо наш малесенький шарик. Що ми робимо? Ми тут робимо кінчик отак. Отак, бачите? У вас вийшло таке.
Дніпропетровськ,
Що ви з ним робите? Просто розкатуєте.
мій колега Сергій Притула. Здравствуйте, по ревізору. Далі в ефірі інших каналах. Я і команда. Ми любимо вас.
От, бачите, ви отак зробили. І отак. Бачите, у вас вийшло таке. Вот. Бачите? Тепер ми приліпляємо нашу голову. Вот у нас получился вот такой смешной котик, который у него хвост летает.
Вот. У нас такой котик. <laughs> Смешной, правда? Наконец-то його зробила, я тиждень не могла зробити, бо я забуваю планшет підзарядити. І вот у нас такой смешной котик получился. Значит, за, на- значит, у